Пандемоніум – остання надія. Таку назву має новий хорор-квест, котрий відкрився нещодавно у Житомирі.
Не знаю, давай запитаємо. Дівчино, у вас все гаразд? Ні. Після того, що сталося з моєю донькою, в мене не все гаразд. Приходьте на квест і розгадайте цю таємницю.
Історія квесту полягає в тому, що це була така домашня лабораторія одруженої пари чоловіка та дружини. Вони досліджували вірус, певний вірус. І дружина чоловіка захворіла, і чоловік намагався її врятувати, але так вийшло, що чоловік захворів також. Тепер вони зомбі. І нашим гравцям, людям, які вирішили випробувати свою долю і намагатися пройти цей квест, потрібно завершити те, що не змогли завершити вчені, які досліджували цей вірус.
Проходячи цей квест, людей чекають незабутні пригоди на кожному кроці та багато моментів, під час яких учасники мають виконати завдання.
Тут основна задача, щоб вони працювали в команді, щоб в них була комунікація, і при тому всьому на протязі всього квесту їх буде відволікати, можливо, навіть не відволікати, можливо, навіть буде дуже сильно лякати те, що знаходиться на цьому квесті. Тому що пригоди тут чекають буквально на кожному розі.
Квест в середньому триває годину, проте не всі можуть вкластися в цей час, аби виконати завдання.
Дуже велика кількість людей, які приходять вперше, вони не можуть впоратися з завданнями, тому що вони, враховуючи те, що на кожному кроці є певна сущність, яка їх відволікає, дуже важко впоратися навіть з елементарними завданнями.
Співзасновник квесту Іван Примак розповідає, що ідея створити такий квест з'явилася як альтернатива для молоді на заміну нічним клубам та розпиванню алкогольних напоїв у парках.
Мій партнер каже, а в нас в Житомирі нема хорор-квесту, точніше є хорор-квести, є квести, але немає хорор-квесту. А після чого я сказав, ну так круто, моя партнер каже, що спробуємо, і вже через тиждень ми зняли приміщення і почали готувати самостійно, клеїти обої, витирати підлогу, вимивати все, вичищати, так як ми дійсно в це вкладаємо душу.
Щоб створити такий квест, організаторам знадобилося близько місяця.
На місяць розписано все, тобто ми маємо знайти приміщення, ми маємо обрати приміщення, яке нам підходить. Під це приміщення потім окремо режисер прописує сценарій. Ми йдемо за сценарієм, збираємося усі разом, проводимо певний брейншторм і починаємо думати над головоломками, над реквізитом, над поведінкою акторів. Потім це все пропрацьовується і паралельно цьому на приміщенні відбуваються ремонтні роботи, які вибудовують сам цей квест.
За словами Івана Примака, мінімальний вік людини, яка проходила квест, 8 років, максимальна 60, тому суттєвих обмежень по віку для проходження квесту немає.
Єдині є які обмеження, це якщо дитина там, наприклад, 8, 9, 10, 11, до 16 років, на це потрібна згода батьків. Ми оговорюємо все з батьками, проходимо по всім моментам, що дитині можна, що дитині не можна, як вона ставиться до того, де вона вразлива. І тільки після цього діти заходять та беруть участь в квесті.
На людей також очікують багато несподіванок і фішок, які підготували організатори квесту.
Найголовніші фішки нашого квесту – це те, що тут використовується електрошокер, бензопила. Тут я не буду розкривати вже більше таємниць, але тут людину можуть навіть підняти до стелі. Тільки нікому не кажіть, добре?
Зазначається, що на квест заборонено приходити в стані будь-якого сп'яніння із серцево-судинними захворюваннями та проблемами із психічним здоров'ям. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С-TV.